Доброго дня! Мене звати Андрій Анікушин. Минулого разу ми з вами почали вивчати поняття первісної. Сьогодні поговоримо про її важливу властивість. Згадаймо, минулого разу ми розглядали з вами функції х квадрат, х квадрат плюс один, х квадрат плюс два, х квадрат плюс три і так далі. Ми визначили, що похідні від усіх цих функцій дорівнюють два ікс. Це означає, що вказані функції є первісними функції два ікс. Проаналізуємо довільну функцію вигляду х квадрат плюс c, де c довільна стала. Похідна від х квадрат плюс c дорівнює похідній від х квадрат плюс похідна від c. Оскільки похідна від константи дорівнює нулю, то маємо два ікс. Отже, усі функції виду х квадрат плюс c будуть первісними для функції два ікс. Виникає питання, чи існують взагалі первісні функції два ікс іншого вигляду? Відповідь на нього дає теорема, що називається основною властивістю первісної. Якщо функція g від x є первісною функції f від x на проміжку і, то функція g від x плюс c, де c довільна стала, також є первісною функції f від x на проміжку і. І друга частина теореми. Будь-яку первісну функцію f від x на проміжку і можна подати у вигляді g від x плюс c, де c деяка стала. У цьому випадку запис g від x плюс c називають загальним виглядом первісної функції f від x на проміжку і. А сукупність усіх первісних називають невизначеним інтегралом від функції f від x і позначають так. Цей вираз читають як інтеграл від f від x dx. Знак у цьому записі перед функцією f від x називають знаком інтегралу.
Зазначена теорема, зокрема, означає, що якщо вам відома хоча б одна з первісних функцій f, то ви легко можете знайти решту первісних функцій f. Вони усі будуть відрізнятися від відомої вам на деяке число. Наприклад, вам відомо, що функція х квадрат є первісною функцією два ікс. Отже, усі інші первісні можна отримати з функції х квадрат додаванням до неї деякої сталої. Вираз х квадрат плюс c є загальним виглядом первісної функції два ікс. Оскільки інтеграл – це сукупність усіх первісних, можна записати інтеграл від два ікс dx дорівнює х квадрат плюс c. Розв'яжемо кілька прикладів. Задача перша. Знайти загальний вигляд первісної функції три ікс квадрат. Неважко підібрати одну з можливих первісних. Наприклад, похідна від х куб дорівнює три ікс квадрат. Отже, функція х куб є однією з первісних функцій три ікс квадрат. Це означає, що решту первісних можна записати у вигляді х куб плюс константа. Тобто вираз х куб плюс c є загальним виглядом первісної три ікс квадрат. При цьому ми також можемо записати, що інтеграл від три ікс квадрат dx дорівнює х куб плюс константа. Задача друга. Знайдіть первісну функції три ікс квадрат, графік якої проходить через точку з координатами один, п'ять. Ми вже визначили, що довільну первісну функції три ікс квадрат можна записати у вигляді х куб плюс c. Знайдемо значення сталої c, при якому первісна задовольняє умову задачі, тобто проходить через точку один, п'ять. Для цього підставимо х дорівнює одиниці, маємо отримати п'ять. Звідси легко знаходимо, що c дорівнює чотирьом. Отже, шукана первісна х куб плюс чотири.
Ви ознайомилися з поняттям первісної та її основною властивістю. І якщо вам відома хоча б одна з первісних деякої функції, то вам буде нескладно знайти всі інші. Але як знайти хоча б одну первісну? В усіх прикладах ми просто підбирали її. А наступного уроку дізнаємося про властивості, які дадуть змогу знаходити первісну більш свідомо. До зустрічі на наступному уроці!